Ветеран російсько-української війни, а також блогер, активіст, автор фрази «Як ви котики» Юрій Гудименко написав про дикувату ідею, котру, очевидно, вкинула влада наша в ЗМІ, про нібито бронювання від мобілізації для тих, у кого велика зарплатня. Далі текст Юрія Гудименка. Я категорично проти ідеї бронювання для громадян, які заробляють відносно великі гроші. Цю ідею, якщо вірити Forbes, зараз активно проговорюють у високих кабінетах. Чому я проти? Перший аргумент історичний. Це не нова ідея. Декілька країн в історії пробували її імплементувати, і закінчувалося це, як правило, однаково. Звичайні громадяни розуміли, що тепер війна тільки для бідних, і відчужувалися від неї, переставали сприймати війну як свою. Як наслідок, проблеми з мобілізацією, зростання протестних настроїв, бунти. Кому цікаві приклади, гугліть «Draft Week». Так назвали бунти у Нью-Йорку під час громадянської війни в США. Однією з причин бунтів було незадоволення комутаційними платежами, можливістю заможних людей за $300, на той час це були великі гроші, не йти у армію, а відправити замість себе іншу людину. Ну або просто подивіться «Банди Нью-Йорка», там якраз цими бунтами фільм закінчується. Другий аргумент психологічний. Війна для всіх. Ми маємо бути єдиним соціумом з єдиними викликами і спільною роботою над їх подоланням, як це було наприкінці лютого 22-го, коли ми всі допомагали один одному, коли у чергах до військкомату стояли один за одним працівники заводів і цих заводів власники, айтішники і механіки, студенти і люди пенсійного віку. Абсолютна рівність неможлива, це факт, але це ідеал, до якого варто наближатися, а не віддалятися. Війна прийшла не до багатих чи бідних, війна прийшла до всіх українців, і розділяти нашу націю – це крок не до перемоги, а до поразки у війні. Третій аргумент логічний або софістичний, називайте як хочете. Кожне рішення має вирішувати якусь задачу. Якщо задачею є наповнення бюджету і зростання економіки за рахунок того, що більш заможні не підуть на фронт, то це неефективне рішення задачі. Набагато ефективніше провести судову реформу, спростити податкову систему, сприяти прозорості і легкості ведення бізнесу, залучати іноземні інвестиції і врешті зробити так, щоби специ у чомусь, наприклад у логістиці, мали змогу в армії займатися тим, що вони вміють найкраще. Це дасть плюс – економічне зростання без мінуса соціальної напруги. Хоча, звичайно, прийняти будь-який ідіотський закон набагато легше, ніж провести будь-яку системну реформу. А наслідки вони ж не сьогодні, а завтра. А коли там те завтра наступить? Вірно?
І останній не аргумент, а заклик. Відкиньте цю ідею, викиньте її нахрін із голови. Я не для того воював, щоби втратити свою країну в бунтах і розбраті між своїми. Воювати мають всі, незалежно від розміру гаманця. Закону мають притримуватися всі, незалежно від розміру гаманця. Страждати і розділяти біль, перемагати в війні мають всі, разом і поруч. І якщо я не можу за гроші викупити своїх мертвих, то гроші нічого не варті. Варте лише життя і те, за що його віддають. Крапка. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!